Чернівецький православний богословський інститут запрошує на навчання за освітньою програмою «Православне богослов'я, клінічне душпастирство, духовно-психологічна реабілітація». Діяльність інституту у вітчизняній освітній системі чітко регламентована статутом, затвердженим Міністерством освіти і науки України, та цілою низкою всієї необхідної установчої документації. Зважаючи на істотне зростання потреби у професіоналах з психологічної допомоги та духовної опіки, зокрема у сферах реабілітаційної та паліативної допомоги, Чернівецький православний богословський інститут починає готувати бакалаврів і магістрів за спеціальністю богослов'я із спеціалізацією православне богослов'я, клінічне душпастирство, духовно-психологічна реабілітація. Професійна кваліфікація: викладач богословських, філософсько-релігієзнавчих та суспільствознавчих дисциплін, предметів духовно-морального спрямування, викладач психологічних дисциплін, фахівець морально-виховної роботи, клінічний психолог, психотерапевт, психолог-реабілітолог, капелан охорони здоров'я, військовий пенітенціарний, експерт із суспільно-релігійних питань, богослов-дослідник, науковий співробітник. Мета освітньої програми – підготовка фахівців для практичної та науково-дослідної роботи у сфері клінічної психології з глибокими знаннями проблем психічного здоров'я та належними навичками клінічної душпастирської опіки. Основними сферами діяльності клінічного психолога є проведення розгорнутої і поглибленої психологічної діагностики, психологічного консультування, психокорекційних та психотерапевтичних заходів, спрямованих на психологічну реабілітацію, а також проведення педагогічної, судової, військової та трудової експертизи.
Клінічні психологи затребувані в медичних установах, клініках і реабілітаційних центрах. При цьому влаштуватися людина може як в державні, так і в приватні установи. Залежить це питання від уподобань і можливостей майбутнього працівника. А можна і організувати свою власну справу. Наприклад, відкрити клініку з надання відповідної допомоги і діагностики. Форми навчання – денна, заочна, екстернат і дистанційна. Прийом документів з першого травня до тридцять першого серпня. За освітньою програмою «Православне богослов'я, клінічне душпастирство, духовно-психологічна реабілітація» приймаються на навчання юнаки та дівчата на основі базової та повної загальної середньої освіти та особи з базовою та повною вищою освітою. Після закінчення навчання студенти отримують диплом бакалавра і магістра Чернівецького православного богословського інституту європейського зразка. Інститут має хорошу матеріально-технічну базу, п'ятиповерховий навчальний корпус на вулиці Марка Черемшини та триповерховий корпус пансіону для студентів на вулиці Краматорській. Студенти забезпечуються необхідною навчальною та науковою літературою, підручниками, посібниками, довідниками, словниками, а також триразовим харчуванням і житлом з усіма побутовими зручностями. На базі навчального закладу організовано хор та різноманітні творчі гуртки. Завдяки великим знанням, які фахівці отримують під час навчання у Богословському інституті, клінічний психолог має великий вибір для трудової діяльності і не тільки в області психології. Отже, даний профіль має на увазі як можливість займатися приватною практикою і проводити консультування, так і знайти застосування своїм знанням в наступних закладах: дитячих або дорослих лікарнях, поліклініках, диспансерах, хоспісах, лікувальних установах, інтернатах та дитячих будинках, реабілітаційних центрах.
Щодо майбутнього працевлаштування, то магістри богослов'я можуть займати низку посад у відповідності з класифікатором професій України. Класифікатор капеланських послуг, загальні релігійні послуги, релігійний ритуал, релігійна просвіта, релігійне дорадництво, межрелігійна координація, душпастирська та духовна опіка, перша духовна допомога, духовна діагностика, духовна підтримка, духовне консультування та психотерапія, духовна профілактика, духовне оздоровлення, духовна реабілітація, духовне керівництво, душпастирська супервізія, соціальні релігійні послуги, соціальна підтримка, підтримка етики, адвокація. Дні відкритих дверей. В інституті в суботні та недільні дні з десятої до тринадцятої години упродовж усього навчального року проводяться дні відкритих дверей. Запрошуємо здібну та обдаровану молодь познайомитися з нашим закладом освіти, Чернівецьким православним богословським інститутом, в якому ви зможете реалізувати у всій повноті свій життєвий потенціал і Богом даровані здібності. Отримайте можливість якнайповніше проявити свій талант, свої дарування, приумножити і розвинути їх.